Вітаю всіх прихильників коропової та флетфідерної ловлі на каналі Flagman Shop. З вами Микола Солодовник. У досвідчених рибалок та спортсменів є умовна ієрархія факторів, завдяки яким вони досягають успіхів на риболовлі. Це, безперечно, і пошук місця лову на дні, це тактика підгодовування риби, це хитрощі в монтажах та оснащеннях та, безперечно, насадки. У початківців завжди виникає перший вопрос: а на що ти ловив рибу? Тобто, яка саме насадка спіймала цю рибу? Насадки різноманітні, використовуються у короповій та флетфідерній ловлі. А серед них зустрічаються такі запозичені слова для української мови, як popup, wafters, баланс або cloud. Саме про насадки від торгової марки Carp Pro серії Diamond ми сьогодні з вами і поговоримо. Насадки серії Carp Pro Diamond – це високоякісні насадки, які використовуються як для класичного карпфішингу, так і для ловлі на флет-фідер. Серія насадок виготовляється у дуже різноманітних розмірах та кольорах. Розміри від п'яти міліметрів та до шістнадцяти міліметрів. Це дає змогу вам підібрати під вашу програму або під погодні умови чи під розмір риби. До складу насадки входять стимулятори апетиту, ароматизатори, флюробарвники, бетаїн та підсолоджувач. Різноманітність смаків дає змогу вам підібрати насадку під вашу програму. Дані насадки можна по праву сказати, що це інструмент риболова. Саме завдяки цих маленьких деталіків ви і досягаєте своєї поставленої мети і можете підстроїтись під різні умови лову. У мене до вас одне невеличке запитання. Цифра чотири – це багато чи мало? Так, звісно, ви мене спитаєте, відносно чого? Відносно оцієї великої кількості даних насадок. Так, цифра чотири – це дуже мало. Але вам треба запам'ятати всього чотири основні назви, які допоможуть вам у майбутньому виборі вашої приманки. Це popup, Wafters, Balanced та Pop-Up Cloud. Саме ці насадки ми розглянемо детальніше. Отже, що таке popup? Popup – це насадка з дуже високою плавучістю. Завдяки цьому риболов може припідняти свій гачок над дном, над великим шаром мулу, над водорослями, або ловити з оснасткою зігріх у товщі води всередині, або на самому е, верху водного покриву. Попапи серії Diamond виготовляються у таких розмірах, які найчастіше використовуються риболовами при ловлі. Це маленькі п'ять на вісім міліметрів, десять на дванадцять міліметрів та ось такий мікс класичної круглої форми від дванадцяти до п'ятнадцяти міліметрів. А зараз я вам продемонструю, як саме під водою виглядає popup з оснащенням на гачку. У нас гачок стоїть на жалу. В цьому варіанті ми піднімаємо гачок над мулом або травою, і нижче гачка на повідці ми ставимо або свинцову дробинку, або шматочок вольфрамової пасти. Тим самим він вище не підіймається. У цьому разі ми ловимо з поверхності води на так називаємо оснастку зігріх, або у класичному вигляді popup, коли ставить гачок на жалко. Це одна із популярніших насадок як у класичному карпфішингу, так і при ловлі на флет. Отже, з попапами ми розібралися. Тепер переходимо до наступного типу насадки – це вафтерс. Вафтерс – це насадка нейтральної плавучості. Вона не повинна підіймати ваш гачок, вона повинна підняти волос, а також збалансувати сам монтаж для того, щоб рибі було легше засмоктувати у порожнину рота. Вафтерси серії Diamond виготовляються у двох розмірах. Це п'ять на вісім міліметрів та вісім на дванадцять міліметрів. Ця форма називається Dumbbells або гантелеподібна форма. Замічено, що на таку саме форму краще клює риба у дуже запресованих водоймах, там, де часто використовують круглі класичні форми. А ось така форма є не дуже впізнаною рибою, тому на неї клює краще. Також додам, що вафтерси виготовляються у флуоресцентних кольорах, це дає змогу сфокусувати зір риби на насадці, на темному дні та у пасмурну погоду. А тепер переходимо до наступної насадки під назвою Баланс. Це насадка така ж сама, як і вафтерс, але виготовляється у круглій формі. Її основна задача – збалансувати ваш гачок, щоб він був невісомим і краще засмоктувався в ротову порожнину рибі. Його задача підняти лише волос, а не сам гачок. Виготовляються баланси у таких розмірах, як вісім міліметрів, десять міліметрів, дванадцять міліметрів та шістнадцять міліметрів. Тобто під будь-які умови чи розмір риби ви можете підібрати дану насадку. На відміну від вафтерса, баланси мають матове пофарбування та пористу структуру, яка більш природньо виглядає та краще маскується на дні водойми. Вони теж, як вафтерси, піднімають лише волос, але більш такі матові, не надто яскраві, тому для риби не, не будуть викликати підозри. І переходимо до четвертої насадки, яку вам слід запам'ятати, це popup Cloud, що в перекладі означає хмара. Має плавучість, як і у попапа, а також у неї є дуже важлива особливість. Ця насадка при контакті з водою починає пилити та утворює навкруги насадки таку яскраву зелену хмаринку. Така презентація зеленої хмари дуже добре приваблює білого амура та коропа, а ще мною замічено, що гарно працює у прозорій воді. Випускається дана насадка у двох розмірах – це вісім міліметрів та дванадцять міліметрів. Отже, підсумуючи вище сказане та дивлячись на цю велику кількість баночок, не так вже і лячно. Ми маємо чотири види насадки з різними розмірами та різними смаками. Щодо смаків, в серії CarpPro Diamond дуже велика кількість смаків. Це як кислі, слива, цитрус, солодкі, тигровий горіх, солодка кукуруза, м'ясні, сквід-октопус, криль, а також спеції. Від себе додам, що ранньою весною краще працюють такі різкі смаки та запахи, наприклад, як спеції або цитрус. Коли вода вже прогрівається та тепліше, треба переходити на м'ясні, криль, сквіт, а також солодкі, як тигровий горіх, солодка кукуруза та інші солодощі.
Ну і в заключному декілька лайфхаків від мене. Дуже часто риболови застосовують таку насадку, як рибний пелець, халібут, редкріль та інші. Для того, щоб насадку цю збалансувати, можна половинкою попапа додати до пелеца і ось так от його з'єднати. Знизу підперти стопорком, і буде ось така збалансована насадка. В моєму випадку це чотирнадцятий пелець з дванадцятим попапом. Та ось така менша трішки, яка підійде гарно для флет методу, це восьмиміліметровий пелець та восьмиміліметрова шапочка з попапу. Ну, якщо помістити цю насадку у воду, ми побачимо, як шапочка із попапу підіймає пельчик, тим самим збалансовує цю насадку у воді. Ще один лайфхак стосується насадки Pop-Up Cloud. Його треба зробити за допомогою ось такої монтажної голки. Беремо popup, беремо голку і робимо дуже багатенько ось таких невеличких проколів голкою в popup. Таким чином ми цей бойлік відкриваємо, і він набагато більше починає видавати хмаринку зеленої муті. Ну і для риболовів, які люблять експерименти, рекомендую з вафтерсів або попапів методом розрізання та з'єднання двох половинок зробити вашу індивідуальну насадку з яскравих кольорів. Тож я сподіваюся, що тепер вам стало простіше вибрати необхідну насадку. Тож, у кого залишились запитання, напишіть їх, будь ласка, у коментарях, ставте вподобайки, підпишіться на наш канал та не забудьте активувати дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Микола Солодовник. Тримаю удачу за хвіст. До побачення.